Скандал з Тейлор Свіфт, який влаштували фанати Барселони через Ель Класіко. Вже скоро на нас очікують найзапальніші матчі сезону, в яких Реал і Барселона зійдуться як в чемпіонаті, так і в фіналі Кубку Іспанії. Та головний скандал почався через американську співачку Тейлор Свіфт. Титульний спонсор каталонців Spotify завчасно анонсував, що під Класіко розмістить на футболках гравців блауграни логотипи Тейлор, що неабияк обурило фанатів. Вся справа в тому, що минулого року співачка дала аж два концерти на повну арену Сантьяго Бернабеу, чим заробила для вершкових дуже багато грошей. Spotify швидко зорієнтувався і відмовився від ідеї, замінивши логотипи Тейлор Свіфт на іншого відомого співака Тревіса Скотта. Разом з тим, деякі ЗМІ розказують, що ідея з розміщенням лого Свіфт не відкинута назавжди, а просто чекає слушної миті. Ну що, чекаємо від Тейлор Свіфт пост із гаслом «Hala Madrid»? Ділись своїми думками в коментарях і підписуйся на нашу сторінку.